На Житомирщині за матеріалами С Б У судитимуть шахраїв-підрядників, які вкрали дев'ять мільйонів п'ятсот тисяч гривень під час ремонту об'єкту «Укртранснафти». За матеріалами Служби безпеки судитимуть підрядників і посадовців держпідприємства, причетних до розкрадання майже дев'яти мільйонів п'ятисот тисяч гривень у ході реконструкції одного з об'єктів магістрального нафтопроводу акціонерного товариства «Укртранснафта» на Житомирщині. Мова йде про капітальний ремонт лінійно-виробничої станції та реконструкцію її периметральної огорожі. Встановлено, що на фінансування робіт, які могли посилити контрдиверсійну захищеність її об'єкта критичної інфраструктури, держпідприємство виділить сто тридцять мільйонів гривень. Переможцями у відкритих торгах, проведених у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках, стали дві бізнес-структури, які під час виконання робіт регулярно надавали уповноваженій представниці компанії-замовника звітні акти. Втім, як підтверджено слідством, комерсанти, підрядники штучно суттєво завищували вартість будматеріалів, закуповували їх через спеціальні створені фірми прокладки. У результаті закупівельна ціна окремих найменувань у декілька разів перевищувала ринкові. Хоча усі необхідні для реконструкції матеріали постачалися на будівельний майданчик напряму від виробника за початковими цінами. Своєю чергою посадовиця «Укртранснафти» уповноважена перевірити виконані підрядниками роботи і вартість використаних при цьому будматеріалів передавала на підпис керівництву держкомпанії фінансові документи без жодних звірок. На підставі зібраних доказів троє директорів фірм-підрядників обвинувачуються у заволодінні чужим майном шляхом обману за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах та службовому підробленні, що спричинило тяжкі наслідки. Дії посадовиці «Укртранснафта» кваліфіковано як службова недбалість, що спричинило тяжкі наслідки. Обвинувачувальні акти щодо фігурантів скеровано до суду. Рухоме та нерухоме майно обвинувачених арештовано. Документування оборудки проводили співробітники С Б У в Житомирській області спільно зі слідчими Головного управління Нацполіції регіону за процесуального керівництва обласної прокуратури.